Всім привітики! Ви на моєму каналі, і сьогодні ми будемо з вами більше знайомитись, і я розкажу про таку дуже актуальну тему серед молодих мам, тому що я являюсь одною з них, як відновитися після пологів. Але одразу скажу, що в мене незвична ситуація. До речі, будуть фоточки, <laughs> все побачите. У мене незвична ситуація. По-перше, я хореограф, я танцівниця, я керівник студії і я викладаю свою студію. Ось, тому вся моя вагітність до 8-го місяця проходила в тренуваннях. На останніх місяцях я вже не сильно там... Ні, брешу. На останніх місяцях я все одно ще танцювала. І я би, навірно, і до самих пологів танцювала і викладала би групи, але що мені завадило, це те, що я захворіла на ковід. І все, і в мене було на 8-му місяці, захворіла на ковід, і через це мені прийшлося вже сидіти вдома, лікуватися, далі я вже не виходила. Ось, коротше, та-да-да-да. Як ви вже зрозуміли, я завжди була в формі, але я ніколи не ходила ні в спортзал, не качала там спеціально постійно, там, знаєте, вдома домашнє тренування, типу там прес качаєш, сідниці і так далі. Я таким не займалася і я ніколи не слідкувала за харчуванням, тобто я їм і булки, і солодке дуже люблю, і на ніч їм. Ну, коротше, цим всім я грішу. Але єдиний плюс – це те, що в мене постійно є рух, і через це всі мої лишні <laughs> калорії спалюються. І ще хочу сказати, я розповідаю тільки свій особистий досвід, свою думку, і ви, звичайно, можете мати свою, і вона може не збігатися з моєю. Ось, в декреті я побула аж один місяць. Народила я в кінці березня, і десь в кінці квітня я вже почала викладати тренування. Під час вагітності я набрала 15 кілограм, 17. Ну, коротше, не знаю, скільки точно. Я перегляну в своєму інстаграмі і вам вставлю, але я не можу сказати, що я була тою вагітною. Типу, знаєте, коли вагітні такі худі, і в них тільки тако обережно животик стерчить. Ні, я такою не була. Я прям поправилась нормально <laughs> так. Ось. І Що класно спрацювало? Що перший місяць, я знаю, що це все бред, типу там дотримуватись якихось дієт після пологів, це все не працює, але я все одно один місяць точно я не вживала ніякого там солодкого, як я завжди люблю. Максимум, що я їла, це хліб, масло, сир, це мій десерт був, і печиво Марія. Досі пам'ятаю його смак, бо я його дуже любила. І ці печені яблука, от такі, коротше, десерти в мене були, і було здорове харчування. І слухайте, я хочу сказати, що це навіть і в плюс, тому що ти швиденько можеш прийти у форму. Але зі мною так не було. Та все ж не будемо виключати цей фактор, що я один місяць побула на такій дієті, яку рекомендують і не рекомендують інші. Думки тут розділяються. Ось. І я почала вже викладати танці через місяць, там десь приблизно. Хочу сказати, що спочатку я не давала собі ніякого сильного навантаження, тому що в мене були і розриви після пологів, і взагалі мені було так якось важко, мені здається, в мене був низький гемоглобін після цього, бо всю вагітність в мене був він низький. І, коротше, в мене і могло паморочитись в голові після довгої ходьби. Коротше, я не можу сказати, що я відчувала себе супер-пупер, так, типу, знаєте, як дівчата деякі народили, і вони вже все. І пішли, не знаю, пішли працювати і жити, як вони жили до пологів. З моїм тілом і зі мною так не було. Ось. Але все ж, коли я там трохи рухалась, танцювала трошечки на заняттях, я не відчувала, що мені це важко робити. Отже, десь через 2 місяці я вже могла, ну, більш-менш працювати, тобто танцювати в тих силах, яких я робила до вагітності. Можливо, і більше, можливо, і 3. Ось, хочу сказати, що вся моя вага йшла дуже поступово. Тобто я не народила і не стала знов, я важила до вагітності 45-47 кг, я не стала знову так важити. І я дивлюсь старі свої відео, дивлюсь, на яке в мене було ще пухле таке лице, животик в мене такий ще був, і груди теж в мене такі були великі. Ну, коротше, одразу я не отак раз і не війшла. Також в мене були після пологів розтяжки, такі, знаєте, на ляшках збоку, прям такі червоні, ну, це було прям трошки стрьомно дивитися. І чуть-чуть на животі навіть були розтяжки. Але Що цікаво, що їх зараз нема. І я думаю, що на це повпливає той фактор, що моя вага поступово дуже з мене йшла, ця лишня. Тобто я не різко раз і схудла, бо якби я так зробила, то в мене би розтяжки залишилися, бо моє тіло до цього схильне, бо в мене є розтяжки ще до пологів на сідницях. Ось. І я думаю, що це допомогло, що от моє тіло поступово-поступово входило в свою попередню форму, хоча я не можу сказати, що я би хотіла знову бути такою худою, як раніше. Ось. То що я хочу взагалі донести цим відео для вас, дівчата, ті, хто планує вагітність або хто вже народив, щоб ви не переймалися через те, що ви не стали знову стрункими після того, як ви народили. Друге, це те, що поступово включайте в своє життя спорт. Дуже рекомендую займатися розтяжкою, тому що не тільки наші м'язи, зв'язки і так далі стають еластичними завдяки цим заняттям, а ще й наша шкіра теж, зараз згадаю слово, звикає до того, що в неї відбувається трошечки розтягнення і знову, знову стягнення. Коротше, я думаю, що цей фактор також відіграв, і я дійсно всім дівчатам рекомендую займатися стрейчингом, це дуже-дуже корисно. Ось, також по чуть-чуть включати танці. Танці такі заняття, це як кардіо <laughs> можна порівняти. Можете займатися в спортзалах і так далі. Але 100% ви маєте потрошечки-потрошечки виходити в цей рух. Не просто ви гуляєте з візком. Да, це теж важко, це теж фізичне навантаження, але це не то. Це не то. Тому не хвилюйтесь, якщо ви одразу після пологів не війшли в форму. Все буде поступово. Краще поступово відновити свою форму, ніж ходити потім все життя з розтяжками. Також не забувайте зволожувати свою шкіру під час вагітності. Можна це робити не обов'язково якимись спеціальними кремами дорогущими. Звичайні крема, які будуть дуже такі зволожувати дуже сильно вашу шкіру, теж підійдуть. І от я говорю, що від розтяжок, це, мені здається, мене врятувало те, що моя вага поступово йшла. Ось, і зараз вже майже 3 роки, і я можу сказати, що моє тіло відновилося, думаю, повністю. <laughs> От стільки часу потрібно було.
Дякую вам за увагу. Я надіюсь, що було цікаво і комусь корисно. Буду дуже рада, якщо ви мені поставите вподобайки, підпишетесь на мій канал. Я буду старатися випускати кожного тижня якесь цікаве відео і ділитися своїм досвідом, бо в мене насправді є чим поділитися. З вами все, па-па-па-па!